Саламчик, бро. А це третя серія шляху до магічної кулі на Arizona R P. Як ви вже знаєте, наша головна ціль — це придбати магічну кулю фіолетового кольору. Приблизна її ціна — це один мільярд і п'ятсот мільйонів. Братела, постав лайк та підпишись, якщо подобається україномовний контент. А я запрошую тебе грати разом зі мною. Заходь в опис, скачуй лаунчер, переходи на мій сервер Arizona R P Brainburg, при реєстрації введи мій нік Vetall Fortis, який на п'ятому рівні дасть тобі цілих триста тисяч, також на шостому рівні введи мій промокод, який дасть тобі також бабосики. Братва, а я вже в ігрі, і на нашому сервері вийшла вже обнова. А це означає то, що буде ікс чотири пейдей, та ще й до того всього добавили квести. Як ви бачите, за цей час я встиг нафармити цілих чотири мільйона. На годиннику зараз десята ранку, я відправляюсь в АФК та побачимо, скільки я зможу зафармити. Так, братва, це вже у нас наступний день. Вчора все-таки я простояв багато. Давайте подивимось, скільки я за цей час заробив. А саме на нашому банківському рахунку двадцять один мільйон. Досить непогано. Також з кожним пайдеєм нам падає одна пасхальна монета. Як ви бачите, в мене вже їх дев'ятнадцять. Заходжу в джі пі ес та шукаю головну площадь. Буду зараз трошки проходити квести. Цікаво, що там придумали для нас розробники. Так, і я вже на місці. О, ну да, дякую. Ого, ви просто подивіться на цей мапінг. А ось і знайшов першого, в принципі, квестового персонажа. Ого, в першого квестового персонажа цілих вісім завдань. Вибираю перше завдання, та в першому завданні нам потрібно відправитись на ферму та допомогти з доставкою курячих яєць. Ну що ж, погнали виконувати. Ну ти можеш не лагати, бля. Так, я вже прибіг майже на місце. Зайшли ми всередину та бачу ось такого мужичка. Цей фермер розказує, що потрібно зробити. Передіваю скореньку форму робочого та йду годувати курей. Беру ось таку штучку, засипаю суміш, включаю апарат та забираю готовий вже корм. Ну що ж, гайда годувати курей. Та по черзі засипаю всі. Відкриваю курник та відкриваю другі двері до корму. Просто подивіться, як вони полетіли. Поки наші курята хавають, в принципі, можемо піти позбирати яєчко. Беремо оранжеву корзину та по черзі збираємо яєчка з кожного гнізда. Фух, ну все, нарешті я закінчив, біжимо на мітку та забираємо квест. А ні, все-таки прийдеться ще перефарбувати наші яєчка. Ну давайте зараз я щось нашаманю скоренько. Получився в мене ось такий жорсткий поц. Виставив яйця на стенд та нарешті завершую перше наше завдання. В другому нашому завданні нам потрібно перемогти десять разів в битві яєць. Кидають нам пропозицію і в принципі я програю. Ну нічого страшного, зараз скоренько виграю десять разів та й завершуємо квест. Все, братва, квест виконав, йду брати наступне завдання. А в цьому завданні нам потрібно відправитись на фабрику Віллі Вонки. Ось наш Віллі Вонка, він починає щось нам розказувати. Віллі Вонка розказав, що умпа-лумпи стали дуже лінивими і, коротше, не хочуть працювати, за них тепер ми працюємо. Тепер з кожного кустика ми маємо зібрати двадцять цілих какао-бобів. Ну ладно, придеться збирати, що поробиш. Зібрані наші какао-боби висипаємо сміло в лунку. Підходжу до Віллі Вонки та завершую квест, і він нам розказує, який я молодець. Ні, ну я справді молодець. Біжимо на спаун та завершуємо квест. Наступне наше завдання буде таким. Нам потрібно підійти до Джека та рішити його головоломку. Опа, чи насіка тут цілий ребус. Перше слово я бачу точно код.
<laughs> А дальше хз.
Так, вроді все правильно зробив, йдемо далі.
Наступне наше завдання, і нам тут потрібно дзвонити до Віллі Вонки. Ой-ой-ой. Набираємо на трубу, і, як виявляється, він дуже сильно зайнятий. Ну вообще офігел, чел. Нарешті наш зайнятий Віллі Вонка підняв трубку, та тепер ми маємо їхати на його фабрику знову. Ну ось я вже на фабриці, але його тут немає. Скоріше за все, треба йти в самий кінець. Біжимо переодіватись, і тепер я повар. Я так поняв, ми йдемо шукати наших синків. Так, ось я їх знайшов, підходимо до них, та ми маємо прописати чарівне слово, яке написано жовтим шрифтом.
Працюйте, суки.
Після цього чарівного слова, як ви бачите, наші умпа-лумпи починають працювати як має бути. Беру форму для зайців та вставляю заготовку. Запускаю наш апарат та лишається всього-навсього чекати, коли шоколадні зайчики зробляться. Так, як ви бачите, всі вже поробились, тепер лишається на підносі поносити в холодильник. Все, нарешті то все поносив, йдемо переодіваємось та відправляємось до нашого Віллі Вонки. Віллі Вонка, добрий вечір, чи насімбер, давай на мільйон доларів, бо ми тобі помогли. Також він нам дав ось такі дві жувачки Віллі Вонки. Цікаво, для чого вони. А в наступному нашому квесті потрібно взяти в участь в такому мероприятии, як безумна ферма. Ладно, побігли, гайда виконувати, скажімо так. Так, тут пише, що реєстрація почнеться в п'ятнадцята сорок п'ять. Ну, вроді нормік. Вроді все почалось, але я не розумію, що тут робити. Ні курей, нікого тут взагалі немає. Я просто їжджу і, ну, катаюсь. Так, ладно, загалом нічого не сталося, але завдання все-таки ми виконали. Так, наступне наше завдання — це познайомитись з новим квестовим персонажем. А ось і вона, і йо-майо, скільки в неї ще квестів, це просто халепа. Ну, вже і в першому завданні нам потрібно відправитись на фабрику Віллі Вонки. Так, я прилетів на місце, і тепер нам, скоріш за все, треба взяти фургон в оренду. Фургон успішно загружений, тепер відправляюсь в містечко розвозити, скажімо так, шоколадних кроликів. Заносимо першого кролика в будиночок, другого і так далі. Все, що було потрібно, я вже розвіз, тепер я маю відправитись до фабрики Віллі Вонки. Так, він мені подякував, і тепер він мені розчехляє, що в нього вкрали сундук, який дуже в нього довго стояв на поличці, і, в принципі, нам треба його знайти. Коротше, ціла детективна лінія. Наступне завдання: ми маємо відправитись в мастерську та поговорити з одним ученим. А ось наш розумник, він нам тут розчехляє, що в нього поламався портал, тобі треба скласти і так далі. Ну, ви зрозуміли. Навіть заставив нас порпатися в мусорі та шукати для нього якісь там деталі. Після чого я приїхав, і він нас заставив працювати, а саме зварити йому каркас. Та ще й заставив генератор п'ятдесятикілограмовий носити, то капець повний. Ну і звісно, генератор я маю ще сам настроїти. Ні, ну тіп, то ти серйозно, я ще маю тут з проводами бавитись, ну ти даєш. Коротше, старому треба на пенсію, я вже портал заюзав, і як ви бачите, зараз порталчик виглядає досить симпатично. Закінчую там те завдання та беру нове завдання. В цьому завданні нам треба взяти в участь в одному мероприятії. А тут треба корову доїти. Ну, як ви бачите, в мене виходить на ура. Ну і знову треба бігти до старого. Старий пердун, добрий вечір, я тут. Ну, звісно, я скачу в портал і я, звісно, все розумію, но такого я вже давно не бачив. Ні, ну розробники, звісно, вміють здивувати. Я так зрозумів, в цьому лабіринті потрібно знайти вихід, але, в принципі, його не так легко знайти. А ось, наскільки я зрозумів, вже вихід. І тут лежить якийсь світок. Піднімаємо його.
В наступному завданні ми маємо відправитись знову до старого та показати йому свідок, скоріше за всього, з координатами. Старий, як побачив цей свідок, чуть не посивів, і хлопака не знає, як розгадати оцей ребус. В принципі, ну, придеться мені. Так, дізнались ми координати та розказали старому, старий дізнався, і тепер ми летимо до нашого квестового персонажа. Ні, ну таке відчуття, що вона іздівається з мене. Нам тепер треба йти знову до старого. Ну, вона дає, звісно. Да, ну, звісно, старий ще буде тридцять хвилин налаштовувати той портал, щоб ми зайшли в нього. Ну да. Коротше, ладно, придеться чекати тридцять хвилин, чекаємо. Так, ну що ж, успішно пригаємо в портал та переходимо, в принципі, шукати золотий сундук. Нічого собі, звісно, в того злодія маєтки, но сундук треба все-таки знайти. Ого, нічого собі він стащив сундучок. Звісно, приймаю похвалу від старого, що я красавчик. Здаю оцей квест і, як виявляється, є ще один квестовий персонаж. Це вже третій. Знайомлюся з нашим новим кінтом, і в нього ще вісім завдань. Це це просто квітка, хлопці. Ладно, зараз трошки буде спідрану. Виконую квест головоломкою, прилітаю на чарівний острів,
Падаю і здихаю, ультра-мега круто.
проходжу паркур в печері та забираю ключ. Пройшов квест, де було потрібно три рази відкрити сундук з яйцями. Роздав всі десять листівок і всі квести майже виповнені, но послідній квест він не працює. Я прожимаю Alt, і Alt в принципі не працює, не тільки в мене. Прийшов в банк і зараз на балансі у нас банку тридцять один мільйон. Знімаю тридцять один мільйон з банку і на балансі зараз у нас п'ятдесят один мільйон. А також дуже багато монет. А в цій серії, братва, ми виконали всі квести, які були добавлені в обнові. А також, будучи в онлайні, ми заробили тридцять один мільйон. Ну ось, братанчик, получився ось такий ролик. За мої старання, прожми лайкосик, підписка, коментарій, дзвіночок. Всім до зустрічі, з вами був fortis.